Питання щодо вибору китайської мови – це взагалі моє улюблене питання, тому що немає жодної людини, яка б не задала цього питання. Е, по-перше, китайська мова е, на той момент і зараз вона є дуже актуальною. В нас зараз недостатньо фахівців, які б дійсно е, знали китайську мову, могли нею оперувати, перекладати, спілкуватися, навчати. І мені здається, на навчанні особливо варто е, зупинитися, тому що наразі не існу, не існує е, підручників сертифікованих, е, гарних, по яких можна викладати китайську саме українських авторів. Так само щодо методології, на жаль, зараз вона не є розробленою, ще варто попрацювати над цим українським фахівцям, аби розробити її, тому що ми відмовляємось повністю від використання джерел країни-агресора. І тому варто зараз дійсно працювати над цим. А я дуже люблю <laughs> щось дізнаватися для себе нове, і тому для мене східна культура, звичаї, традиції стали чимось таким от цікавим. Вони здавались тоді недосяжним для мене, але я довела й собі, передусім, і всім іншим, що вивчати китайську – це не тільки круто, класно, це приносить величезне задоволення, це приносить е, масу нових ідей тобі в голову, е, це приносить е, купу задоволення <laughs> і м, обміну інформацією, ти знайомишся з класними людьми, ти спілкуєшся з ними. І китайська взагалі відкриває шалені горизонти. Тому що якщо ти знаєш китайську і англійську, можна сказати, що ти щаслива людина і ти не пропадеш ніде. 大家好，我叫英娜，我是汉语老师。我很想去中国旅行，呃，还有我很想去中国学习，但是因为冠状病毒，我没有机会去中国去西安学习汉语。但是我呃，我参加很多呃汉语课。
和我很喜欢，我有很多爱好，呃，比如呃，我很喜欢读诗、写诗，我很喜欢嗯、呃、听音乐，呃，我也会呃唱歌，呃，我也很喜欢呃画画。Окрім китайської, я також знаю англійську, українську та базові слова та речення німецькою мовою. Мені здається, що я не спинюсь <laughs> на цьому, на вивченні мов. Мені дуже цікаво було б ще вдосконалити свій рівень німецької, а також е, дізнатися щось, можливо, вивчити польську е, мову. І, звичайно, я, як людина, яка прагне кожного дня себе вдосконалювати, ще б хотіла вдосконалити свою китайську, англійську мови. Під час своїх занять, аби зацікавити учнів, я використовую різні інтерактивні методи. Я дуже часто використовую ігри в Bamboozle. Також для мене знахідкою став сайт WordWall, де ти можеш створити якусь цікаву гру для своїх студентів або учнів. Також є така програма, яка називається Quizlet. В ній дуже зручно вивчати слова, особливо китайські, тому що ти можеш одразу бачити всі складові слова, ти можеш послухати це слово, побачити, як воно пишеться, що означає, як читається. Це дуже зручно. Тим паче, коли ти робиш тест там же в цій програмі, ти маєш багато завдань, за допомогою яких ти дійсно заучуєш це слово. Також я періодично для себе відкриваю все нові нові сайти, в яких можна створити цікаві активності для своїх учнів. Людям, які тільки стають на стежку опановування китайської мови, я б хотіла побажати терпіння, старань, тому що вивчення китайської мови потребує неабияких зусиль, тому що тобі потрібно вивчити всі аспекти. Це іерогліфіка, це фонетика, переклад слів, граматика.
А найскладніше завжди всім це, звичайно, з ієрогліфікою, тому що ми до неї не звикли. Е, коли ти навчишся вже мислити як китаєць, бачити як китаєць картину світу, тобі буде набагато простіше з ієрогліфами. Але кожного дня потрібно все-таки прописувати ці ієрогліфи, старанно вимальовувати рисочки, згадувати тони, правильне читання, буквосполучення китайською. Також китайська мова – це одна з тих мов, яка, рівень якої дуже сильно падає, коли ти її не використовуєш. Тому, якщо ви вивчаєте китайську мову, то вам потрібно або часто слухати аудіювання, або спілкуватися з кимось, хто також знає китайську, задля того, щоб ви не забули її. Також важливо слухати дуже багато китайської. Якщо ви будете слухати китайські подкасти, якісь відео цікаві китайською мовою, у вас буде тренуватися аудіювання, ваші навички, ви зможете сприймати вже мовлення китайців на слух краще набагато. І так само ви зможете всі китайські звуки правильно вимовляти. От ви будете вже близькі до вимову носія.